Сім команд взяли участь у благодійному турнірі з футболу «Кубок З С У». Змагання відбулися цієї суботи на штучному полі клубної бази «Вереса». Серед учасників гравці різного віку та рівня майстерності, від досвідчених футболістів, за плечами яких виступи у чемпіонаті області, так і ті, хто лише кілька разів збиралися разом пограти у футбол. До останніх можна віднести команду журналістів. Попри незіграність, налаштування в акул пера та мікрофона максимальні. А ще ця команда мала найактивнішу вболівальницьку підтримку.
Налаштування максимально позитивні і класні. Будемо розривати всіх. Якщо заб'ємо хоча б один гол, то це буде вже перемога!
Ми з хлопцями попередньо до турніру збиралися, бо є деякі хлопці, які постійно грають, є дехто, хто дуже багато часу не грав. І ставимо перед собою максимальні цілі. Ми, звичайно, реалісти, розуміємо, що є й сильніші команди, є й слабші. Те, що ми будемо віддаватись на полі на сто відсотків, це точно.
Команд, які виявили бажання позмагатися за кубок, розділили на дві групи. Регламентом було передбачено два тайми по дванадцять хвилин. Грали на полі удвічі меншому від стандартних розмірів. У кожній команді в основі виходило сім польових гравців та один воротар. Однак спортивна складова цього дня відійшла на другий план. Під час турніру збирали кошти бригаді, у якій захищає країну рівненський арбітр Володимир Кулай.
Володю знають тут в рівненському футболі дуже непогано, класний спеціаліст як арбітр в першу чергу. Ну, і ми з ним спілкувалися, і під час спілкування він сказав, що є певні потреби у його бригади, і ми вирішили там разом з Вересом, разом з командами, які доєдналися, зробити міні-турнір, зробити там обов'язковий невеликий внесок там, від трьох тисяч гривень.
Команда журналістів на груповому етапі програла усі три матчі, зокрема майбутнім фіналістам турніру «Альянсу» з рахунком нуль три та менеджменту «Вереса» один три. У грі з командою З С У журналісти навіть першими повели в рахунку, але все ж потім пропустили тричі. У іншій групі між собою змагалися «Ультрас Вереса», команда арбітрів та представники Рівненської ОДА.
Потрібно збирати кошти, допомагати, донатити, тому що ну, це, це важливо. Це важливо, і це настрій такий. Сьогодні, думаю, у нас основна ціль наша — зібрати кошти, ну і порухатись, бо здоров'я — це обов'язково.
По завершенню турніру організатори відзвітували, що зібрали тридцять тисяч гривень благодійних внесків, які перерахують на потреби бригади Володимира Кулая. А Кубок З С У вибороли гравці «Альянсу». У фіналі вони здолали менеджмент «Вереса». Микола Брижицький, випуск новин.